Створити зелений театр, провести благодійні бали, долучити молодь до волонтерства. Ні, це не ініціативи громадських організацій чи представників влади. Це проекти президентів шкіл Херсона. Презентація відбулася на шостому форумі учнівського самоврядування освітніх закладів міста.
Сьогодні саме той захід, коли ми побачимо зовсім нові проекти, яких ще не було в Херсоні. Це буде щось інноваційне.
З 29 квітня по 3 травня проходило онлайн-голосування. 14 кращих проєктів пройшли відбір. Саме їх і представили президенти. Вже у залі присутні за допомогою жовтих карток могли додати голосів проєкту, що сподобався. Журі, в свою чергу, оцінювали оригінальність презентації, її актуальність та новизну, реалістичність втілення ідеї.
Нагороджується Федченко Анастасія, учениця НВК номер 48 за проект «Тиждень реального спілкування».
Переможець форуму президент НВК номер 48 Анастасія Федченко ділиться. Зовсім не очікувала, що її задум так високо оцінять. Проте вже не може дочекатися можливості реалізувати свій проект у навчальних закладах міста.
Мы с нашей школы, мы постоянно задумывались о проблеме интернета. Мы замечали, что в нашей школе это есть актуальной проблемой и вообще как разговор. И мы решили все-таки сделать программу для детей, чтобы они понимали, что все-таки есть опасное в интернете, а есть то, что может нам наоборот помочь.
Не менш цікавим, на думку журі, був проект президента спеціалізованої школи номер 30 Даніїла Шевченко. Його ідея зі спорудження зеленого театру на території навчального закладу посіла друге місце.
Я знаю загруженность нашего школьного актового зала, я знаю то, чего хотят наши ученики. Эта тема побеждала на конкурсе проектов в нашей школе, потому я знал, что она понравится и как бы пройдет. Финансирование, достойную часть мы можем взять, организовать своими силами за счет проведения сбора макулатуры, ярмарок и подобных мероприятий.
Відвоювала третє місце проектом «Лідер за обміном» президент Херсонської гімназії номер 1 Странцевілко Олена. Дівчина переконана, обмін досвідом серед учнівського самоврядування навчальних закладів нашого міста сприятиме продуктивній реалізації потенціалу школярів. Сподівається, її проект розшириться і сягне всеукраїнського масштабу.
Актуально для нашего времени – это меняться опытом и находить новые пути решения некоторых проблем. Именно мой проект поможет нам в этом.
Члени журі діляться, обрати найкращий проект було надзвичайно складно. Кожен президент старанно готувався, проекти охоплювали майже усі сфери учнівського життя. Проте переміг той, що відповідає сучасним потребам школярів.
Выбрать один, который действительно нужен, очень тяжело. Сейчас интернет-зависимость – это действительно популярная проблема, она есть.
Это не секрет, об этом все знают, и с этим нужно что-то делать.
Усі проекти переможці будуть впроваджуватися протягом 2017-2018 навчального року. Фінансування на їх реалізацію обіцяє виділити управління освіти Херсонської міської ради.
Або це будуть гранти, або це буде дольова участь бюджету. Журі відбере найкращі проекти, і ті школи, які отримують призові місця, ці проекти будемо втілювати за рахунок бюджету і позабюджетних коштів.
Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».